Донорство – почесна і надзвичайно важлива справа. Кожна здача крові – це три врятованих життя. Сьогодні, третього серпня, звання почесного донора отримали іще одинадцять нововолинців. Загалом в громаді відтепер п'ятсот сімдесят чотири мешканці мають таке звання. Серед них дев'ятнадцять сімей.
За цих сім місяців здали чотириста кроводач наші жителі нашої громади, яких ми возимо в Володимир на здачу крові. Я дякую вам, колеги, за це.
Подякувати за виконання благородної місії та вручити посвідчення почесним донорам прийшов міський голова Борис Карпус.
Ви насправді віддаєте найдорожче, що у вас є, кров, і вона рятує інших людей. <clears throat> Ви, ну, робите, я так розумію, цю добровільну цю пожертву. От, це дуже важливо і в цей час особливо це стало актуальним. І взагалі, тому я бажаю вам однозначно здоров'я міцного. От, бажаю, щоб усіляких гараздів, добробуту, щастя родинного і далі надалі підтримувати цю гарну традицію.
Донорська кров нововолинців зі станції переливання крові відправляється і на фронт, де рятує життя наших захисників. За таку небайдужу громадянську позицію місцевим донорам подякував директор комунального некомерційного підприємства «Нововолинська центральна міська лікарня» Олег Шипелик.
Ви рятуєте людське життя завдяки тому, що ви, ну, робите цю величезну пожертву. Ми всі тут, і лікарі, і прості мешканці громади, маємо змогу спокійно працювати, працювати на благо перемоги і жити тим життям, яким ми є. Ви фактично є другий фронт, який забезпечує нам спокій і, ну, мир в наших домівках.
Під час урочистого заходу присутні привітали також завідувача лікарняним банком крові Володимира Миколайовича Середюка із нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею та вручили йому подяку міського голови. Саме завдяки Володимиру Миколайовичу ми маємо потужний донорський рух у Нововолинську. Він і сам був донором крові сто два рази, наголосив Борис Карпус.